Хай броня стара, та ще конкретно боєздатна, із українським стягом їдуть бити окупанта. Та хай рашист ховається скоріше в окоп, воу, бо наїде танком кіборгу кров. Я у Росії, у Кремлі президент є сучий, на весь світ відомий популярний містер Путін. Каже, що за 2 неділі Київ візьме враз, та й недовго думаючи, їде військо на Донбас під прикриттям місцевих ополченців із допомогою кадировських чеченців. Різної мерзоти набрали на борт, їдуть бомбити аеропорт. В аеропорті сидять українці, і ні за що вони звідти не йдуть. За Україну єдину і рідну, кому завгодно просратись дадуть. І сепари в шоці, не знають, як бути, думають, кіборги там, а не люди, не допоможуть їм навіть і гради. Бійтеся кіборгів, рашисти, гади. Хай броня стара, та ще конкретно боєздатна, із українським стягом їдуть бити окупанта. Та хай рашист ховається скоріше в окоп, воу, бо наїде танком кіборгу кров. Я кіборгу кроп, українська опора, сепарам страшно від цього слова. Кіборги йдуть і стріляють на місці, їдуть рашисти вантажем 200. Це Україна, і хай знає кожний, кіборги наші непереможні. Для українців це гордість і сила, для терористів це смерть із приціла. Слава нації, смерть ворогам, слава Україні і кіборгам. Захист надійний всієї країни, кіборг укроп, солдат України. Хай броня стара, та ще конкретно боєздатна, із українським стягом їдуть бити окупанта. Та хай рашист ховається скоріше в окоп, воу, бо наїде танком кіборгу кров.